Дорогі рибки, давайте дивитись, яким буде березень для вас. Коротесенько про головне, енергія місяця, події. Уже бачу першу карту, у нас є король жезлів, просто чудово, тому що це амбіції, ідеї, кар'єра, розвиток. Так, дивимось далі. Що ж буде відбуватися у березні для вас, дорогі рибки? Я просто вражена, тому що туз кубків – це дуже хороша карта, яка насправді дає багато нових людей у ваше оточення, у ваше життя. Тому, дорогі глядачі, що хочу сказати. Король жезлів, король мечів, туз кубків посередині. Мені цей розклад про те, що ви маєте дійсно приймати з вдячністю все, що відбувається у березні. Тому що ви точно мали вже якісь цілі, плани і бажання, якраз в березні вам дають людей для того, щоб ви це реалізовували. Хтось приходить до вас надовго, хтось приходить для того, щоб вас підтримувати. Вищі сили вам дають людей, які допоможуть розв'язати ваші питання, бо ви тут точно щось розв'язуєте. Якраз король мечів показує, що тут закриваються старі якісь моменти, ви щось нарешті відвоюєте, отримуєте перемогу, вже будуть закриватися оці всі розчарування, які тривали не один рік, оці болючі питання, вже все це буде від вас відходити. Ви розумієте, що ви це подолали. Звісно, треба буде докладати зусиль, бо є ще п'ятірка мечів. І хоча це мечова карта, я трактую її завжди позитивно, бо вона показує, що ви ще не можете упустити цього меча, ви ще боретеся за щось і вам треба докладати зусиль, але ви точно будете задоволені результатом. Тому що насправді ви не можете по-іншому. Така енергія, такий характер, що завжди треба за щось боротися. Я можу побажати вам лише перемог і успіху. Насправді, все почалося зі з жезлів, а це карта енергії, тому що ви зростаєте, це про ваш дійсно розвиток ідеться. Ви зростаєте, ви докладаєте зусиль для того, щоб все було стабільно, для того, щоб ви були задоволені результатом. Але мені тут показують, що проблема в тому, що ви трішки одинокі, і в березні вам дають людей, які допоможуть розв'язати ваші питання, допоможуть вам розвиватися і йти далі. Тому це дуже важливо. Приймайте з вдячністю усіх. Нові знайомства, хтось по роботі, хтось з'явиться такий для дружби на роки. І ви маєте розуміти, що це доленосно. Ще також програються моменти судові, тобто хто має якісь відповідні ситуації з документами, судами, з іншими державними установами. Також в березні все це буде для вас програватися, і ви будете це вирішувати. Хочу, дорогі глядачі, ще закликати вас відпускати минуле, не тримати образи, не дозволяти, щоб оці старі рани давали про себе знати. Тому що зараз треба як ніколи наповнюватись, а не спустошуватись, як ніколи треба перемагати, а не страждати. І е, ще хочу сказати, якщо ви бачите, що люди вас зраджували, встромляли вам цього ножа в спину, залишайте їх позаду, прийдуть нові, вірні вам, прийдуть люди на роки. Тому не бійтеся залишати погані місця, е, оновлюйтесь і найважливіше, боріться за себе. Е, ось таким бачу цей розклад. Вам бажаю всього хорошого. Прокидається природа, прокидайтеся ви для нових справ, для нових якихось ідей, для нових знайомств, тому що тут можуть бути дійсно і почуття, і стосунки, і дружба, але це буде для вас дуже важливе щось. Тому я вам бажаю всього хорошого на березень, вдалого, позитивного місяця. Нехай у вас все буде добре. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!